Yo, people, всім привіт! Продовжуємо по фінальному босу відео. Так, яку ж тут пачку? Вогонь, яд пройшли. А, блискавка, світло. Давайте світло. Так, загрузимо шмот. Так, така у мене пачка. Е, зараз по цих по скілах. А, перед самим босом ходить е, танк. Він щити накидує, ну і хілить, тому що від, від артефакта. І ця хілерша, вона раніше ходить перед е, тим, як накидує е, бос дебафи. Е, бо в неї тут е, скіл такий, що він дебаф імунітет не дає накинути. Ось, ось що я казав. От е, ця героїня, е, я в неї не всі свої вкидував. Я тільки вкинув там, де, ну, і в цей, і в battle skill, щоб вона хілила більше. А в ці не вкидував. Вона все одно ходить раніше. Ну, тобто перший раз вона ходить на сімнадцятій секунді, і о, ось в неї перезарядка двадцять одна, але я ж виставляю е, тридцять, тому вона все одно встигає перезаряджатись. Тому е, дивіться, воно, воно от, е, працює так, і це такий лайфхак, я думаю, що зайде. Ось. Ну, такі от налаштування. Зараз покажу, як одягнені. Е, танк в мене, ну, не знаю, в принципі, в цій пачці можна було і не ставити його в опір, ну, але він в мене завжди в опорі стоїть, ось так вдягнений, і цей артефакт в нього, щоб надлишковий хіл переводити в щити. Я його майже у всіх пачках використовую. Так. Вона дебаф накидує, хоча зараз як подивимось, чи вона накидує, чи ні, штраф захисту. Ну, я її використовую як штраф атаки. Просто рарку легше скілами залити. Е, він бафає в мене Філто. У мене тільки один Д Д. Е, ось Кетрін. Е, вона ось так вдягнена. І оцей скіл також дуже бустить е, дамаг для Д Д. Теж його юзаю. Е, так, так, так. І один тільки Д Д.
Так одягнений. Ще що скажу, що Д Д бажано вдягати, щоб вони не були дохлі. Ну, так само, як, наприклад, на Посейдона. Е, е, вдягати дальнім Д Д десь там мінімум е, там сорок з чимось, там мінімум п'ятдесят к Х П, там все інше. Crit rate, crit damage, е, вже як там буде видно, як буде у вас там виходити. Ось, і, ну, щоб він не падав. А для ближніх Д Д краще шістдесят плюс, ну, тому що вони там найбільше потерпають. Якось так. Ну, тобто це на боса, я думаю, що так must have буде одягнене, що на Посейдона, що на якогось от такого боса, щоб вони довше жили. Вони, можливо, там чуть-чуть менше будуть набивати, але вони будуть стояти за те максимально довго. Так, ну, аура на захист, не знаю, треба буде якось попробувати на атаку, чи вони там вистоять. Якщо вистоять, то можна буде, щоб більше набивали. Також все full auto. Запускаю. Ось. Ну що, подивимося, чи рарка накине, крім штрафу атаки, ще штраф захисту. Ось. Так. От Кетрін зараз накидує імунітет. І все. І ніяких е, дебафів не накидує бос. Можна там було, можливо, на дев'ятнадцятій секунді ставити. А в кінці е, цей танк накидує, е, хілить і щити. І все. І команда стоїть е, стабільно, і вистачає одного Д Д. Одного. Тому що для Філто потрібен е, баф раллі. Ну, в мене вже епічний герой, що зроблю, був би якийсь Лорентіль і там інша оця легендарка, е, то що бафає раллі, то було б, звісно, набагато крутіше. Ну, є ще, ще один там е, епічний герой, який бафає. Є ще рарка, яка бафає. До речі, можна було б і з нею попробувати. Можливо, з нею, можливо, може і краще буде. А, от, як бачимо, е, накидує е, штраф захисту. Я не знаю, як це працює. От е, ящерка чогось не накидує. Ну, я кажу, робив їй триста двадцять е, точності, і вона не давала розлом. А ну, рарка <laughs> дає розлом стабільно. Ну, якщо там прокає. Не знаю, як це працює, чого воно так. Треба буде ще раз спробувати раз. Можливо, дати чотириста точності. Хто його знає, що там таке. Е, так, хоча там забагато, там триста двадцять з головою. Десь триста має вистачати того, що ще баф іде. сорок. Ось, тому Що тут ще? Ну, е, по, по команді Гаріус епічний герой, але ну, він майже як легендарний. А, дамаг не відкрив, Філто набиває. Е, Гаріус це дуже сильний епічний, не знаю, понерфять чи не понерфять його в наступному сезоні, але ну, дуже крутий епічний герой. Е, я думаю, що в цій пачці це він має бути сто відсотків. Філто, а, Хіл, е, як Кетрін, не знаю, на що її замінити. Ну, вона дає імунітет, і це, це реально дуже круто. Так що не знаю, чи можна щось її замінити. Замінити можна рарку цю, яка штраф атаки дає там на будь-кого, хто дає штраф атаки. І оцього епічного, там, на якогось, хто дає ралі, щоб е, Філто набивав. Якщо немає Філто, ну можна там Хегіо там, чи ще якісь там герої. Е, ну, але вони вже ближні. Я не знаю, як вони там будуть жити. От. Тому можна ними набивати. Звісно, що ж. То тут по факту тільки одна легендарка Філто е, набиває оцей демедж. Ось. Можна, якщо не через Філто, то можна два Д Д поставити, щоб вони там собі колбасилися там спереді, щось там набивали, та і все. Як там кого. І, в принципі, як бачите, якщо Філто замінити на когось, то буде рарно епічна тіма. Ось. Вчора, здається, десь сорок п'ять я набив нею. Треба буде дійсно попробувати поставити ауру на атаку. Ну, вони, в принципі, і так стоять, я не знаю, тут нема ні малейшого намека на те, що в них десь там Х П щось десь пропаде. Забафані там по максимуму все. Все чітко. Так що один Філто штурмує. Навалює, навалює, ну це класний герой. Можна, не знаю, можна пробувати з двома, але от, от світла, що погано, того що для е, них от треба, щоб був герой, який дає баф, цей раллі, тому що вони не будуть стільки набивати. Ну, наприклад, можна замінити е, цього епічного героя е, на якогось іншого Д Д, щоб вони. Але я не знаю, не впевнений, що вони наб'ють, якщо так як е, один Філто з бафами постійними. Тому таке от.
Ну, мені здається, що ця тіма максимально, максимально е, продумана. Ну, з, з, виключно з тих героїв, що в мене є. Ну, звісно, що можна там краще зібрати, якщо якісь там інші герої мати. <laughs> Можна там е, Ацилію, там, когось ще там поставити. Це буде набагато приємніше. Можна і в атаку більше повдягати, і, ну, кажу, це все виключно залежно від героїв. Ну, ось он ще дві хвилини, у мене вже тридцять, майже тридцять два ляма. Так що дуже гарно все так набивається. Ось. Можна, не знаю, ще бачу, от у мене Філто, я його не налаштовував, він ходить там, е, сильно у нього полоска заливається. Можливо, його так підналаштувати, щоб він е, бив тоді, коли рарка накидає штраф цей. Можливо, тоді, ну, так зробити. Не знаю. Ну, я вчора просто от потратив, да, втратив трохи часу, ну, але поналаштовував собі пачки і вже от ті дні, що будуть набиватися, то буду вже так от зайшов. У мене от, ну, дійсно п'ять е, з шести пачок на А. Вчора час потратив, ну тут в цій грі просто треба спочатку час потратити, а далі все буде у вас good. Будете собі там набивати на авто, все. Так що ось таке, щось сьогодні якось поменше сорок лямів, не знаю, сорок п'ять явно не буде. Менше якось сьогодні. Можливо, дійсно треба було виставити на атаку гаубу. Можливо, можливо, вчора вона так стояла. Можливо, десь там щось не, не так прокає, не так е, співпало. Ну, воно таке от є і в цьому, і на Посейдоні трохи більше, трохи менше набиваєш. Ось. сорок три буде. Але все одно мені непогано вони набивають ці пачки. Я, я навіть не розраховував, що я стільки буду і що я буду так дуже високо в рейтингу по дамагу набивати. Я навіть такого собі не, не міг подумати. О, набив сорок п'ять, молодець. Майже сорок шість. Ось. Так що... Що там по дамагу? Ось Філто майже тридцять вісім лямів набив. Ну, молодець. Ось е- зібрана правильно пачка. І мені дуже подобається, як вона набиває. Все без, без фейлів на авто, все, все good. Так що, надіюсь, вам е- відео сподобалось і до зустрічі у нових відео. Bye!